Вітаємо! Сьогодні до вашої уваги Toyota C-HR – передньопривідний автомобіль 2020 року. Оснащений двохлітровою гібридною установкою потужністю 184 кінські сили. Вона працює в парі з варіатором від японської компанії Aisin. Автомобіль представлений в топ-комплектації Premium. Модель укомплектована легкосплавними дисками R17. Автомобіль оснащений світлодіодною оптикою та передніми протитуманними фарами. На кросовер встановлені накладки порогів, присутня кнопка старт-стоп, а також повний пакет електросклопідйомників. Стильний мультируль з функцією підігріву та аудіосистема від компанії Toyota зроблять ваші подорожі ще більш цікавими. Модель оснащена електромеханічним стояночним тормозом. В автомобілі присутні функції Bluetooth Hands-Free, Apple CarPlay та Android Auto, а для справжніх меломанів встановлені 6 аудіодинаміків. Інтуїтивно зрозуміла панель приладів дозволить вам з легкістю увімкнути обігрів заднього та лобового скла автомобіля. А камера заднього огляду та монітор з динамічною проекцією стануть незамінними помічниками для вас в завантажених паркінгах міста. Салон автомобіля виконано з чорної шкіри з перфорацією. Слід зазначити, що в автомобілі присутній двохзонний клімат-контроль, а сидіння водія має електрорегулювання. Кожен власник буде приємно здивований паливною ефективністю кросовера, адже він споживає в змішаному циклі 4,3 літра на 100 км. Наявність передніх та задніх парктроніків стане у нагоді навіть досвідченим водіям у завантаженому трафіку міста. Сподобався автомобіль? Тоді ми вас чекаємо за адресою вулиця Надрічна, 78. Всі консультації за телефоном 097 678 10 10.